Всім привіт і дивіться, що я можу. Вот, перше, це зелений екран. Я. Так, що тут ще є такого? О, а це що таке? Та блін, я не встигаю натискати її. Е, та. Так, це не інтересно. А оце вже от інтересно. Вот. Далі. Що ще тут можна цікаво показати? Всім нам знайомий бомбардиро крокодило. І, кстати, можна позвонити. Е, е, а, а чого не дзвониться? А чого вона не дзвониться? Так, що тут ще є цікавого? Тут нічого немає цікавого. Стоп, в вигляді нібито щось було. Ні. Тут немає нічого цікавого. Да, новинка. Може, тут буде щось цікаве. Ох, вогонь! Жесть! Н- Напишіть в коментарі, яка анімація вам саме більше сподобалась. Мені, наприклад, оця. Оця там, де оця, яка йде, кольори переливаються. Якщо положити телефон отак, то не дуже так гарно переливаються. Е! Е, обертаємо. Ніякого лиця для вас. Кстати, я новий канал зробив на татовому телефоні. Ну, тато зразу. Ну, тато зразу був злим, як про це знав. І, кстати, може, ви вже бачили там лице я показував. Ну, ну, може, і вже і тато удалив той канал. Пишіть в коментарі, яка анімація саме більш сподобалась. Я думаю, більшість за цею будуть. Я думаю, більшість оця сподобається.